Дороге собрання, вітаю вас всіх з Днем Суботнім. Я вірю, що сьогодні, по милості Господньої, ми маємо чудовий суботній день, де так гарно сонечко світить, і ми всі радуємося, того, що дуже довго, на протяженні дуже довгих днів у нас був дощик. Орошав нашу землю, і ми маємо прекрасний суботній день, коли ми наслаждалися з вами Словом Божим. Сьогодні у нас також буде радісне событие, з яким я хочу поділитися з вами. Я би хотів запросити зараз на сцену двох молодих людей, брата Василя і сестру Касію. Я дуже радий, що в нашій церкві скоро відбудеться дуже радісна подія. Ви знаєте, в Слові Божому, коли я читаю, коли Бог створив чоловіка, коли Бог подивився на чоловіка, і він видів, що чоловікові самому дуже легко, да? Легко одному чи не дуже? <laughs> Брат Василь, не легко. І Бог створив йому помочника. І в Біблії, в Слові Божому написано в другому розділі, що навів великий сон на чоловіка, і чоловік заспав, і пам'ятаєте, що там відбулося? Взяв одно ребро і зробив жінку. І Господь привів, і дуже було то велике радісне событие, що в райові вже і чоловік теж мав пару. І ви видите теж молоду пару, яку зробили все, щоб вони були разом. І вже було заручення. І знаєте, в Слові Божому написано, що чи пойдуть ли, Амоса 3 глава, 3 стишок, пойдуть ли вместе двоє, не сговорившись. То є дуже добре, що в нашій церкві є люди, які зговорилися і хочуть бути разом. То є велике благословіння, і сьогодні я представляю їх перед вами, щоб ви знали, що є одна пара, які будуть мати, які хочуть створити сім'ю, які хочуть бути разом двоє і йти з Господом разом по цьому житті. І пусть Господь благословить вас, брат Василь, благословить сестра Кассія в підготовці до весілля, до бракосочетання. Пусть Господь береже вас. І я хочу, щоб ми разом всі з вами помолилися. Давайте ми всі схилимося і помолимося. Дорогий, любящий наш Господь, ми схилилися перед Твоїм святим обличчям І дуже вдячні Тобі, що ми маємо Твої великі благословіння, що ми маємо такий чудовий суботній день, де ми можемо насолоджуватися Словом Твоїм святим, де Ти, Господи, Духом Твоїм святим торкаєшся нашого серця, і Ти хочеш, щоб кожна людина духовно зростала, збагачувалася і готувала себе до вічності. Тому в цей час, Господи, ми дуже вдячні Тобі за молоду пару, брата Василя і сестру Касію, де Ти, Господи, поміг їм, щоб вони виросли в своїх сім'ях, і щоб вони виросли і створили свою сім'ю, і щоб вони мали свою таку ячейку, щоб вони могли любити один одного і бути благословенними Тобою. Сьогодні, Господи, ми всі церква радіємо, що є такі події в нашій церкві. Ми, Господи, просимо Тебе, благослови брата Василя, благослови сестру Касію, поможи їм бути вірними, чесними, збережи їхнє життя і поможи, щоб, коли прийде той час, вони могли отримати Твоє благословіння, і щоб по житті, куди би вони не йшли, Ти, Господи, був разом із ними. Тому бережи їх, Господи, ми молимося і просимо у Тебе, щоб Ти підтримав їх у підготовці, щоб Ти послав Твоїх святих ангелів, щоб все, що вони будуть робити, було під Твоїм чутким керівництвом. Господи, ми довіряємо їхнє життя в Твої святі руки, і ми просимо, бережи їх і бережи, щоб вони могли дійти до життя вічного. Славимо і величаємо Тебе, і просимо, будь з нами і благослови церкву Твою, благослови народ Твій, благослови, щоб всі люди сьогодні повірили, довірили своє життя в Твої руки і були щасливими, і були спасенними. Славимо Тебе і величаємо, і дякуємо за все, що Ти зробив, за те, що Ти створив людину, за те, що Ти, Господи, віддав своє життя, щоб людина могла мати життя вічне, і щоб люди могли радіти на цій землі, радуватися, створювати сім'ї, величати Тебе, тому що Ти достойний наш Господь. Тому славимо і величаємо ім'я Твоє святе від сьогодні і по віки вічні. Амінь. Хай Господь благословить вас і підтримає вас. Ми, церква, особисто я буду молитися за вас, щоб Господь поміг вам дійти до бракосочетання і отримати Боже благословення. Хай Господь благословить вас.